Вітаю вас, друзі! Самопроголошений президент Білорусі, диктатор Олександр Лукашенко знову вирішив відкрити свого рота проти України.
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня. Это ли не фашизм?
Більше того, у своїй хворій голові він разом із російськими окупантами вже будує плани захоплення усієї Європи.
Пока они там развернутся и перешлют сюда какие-то войска, мы уже будем стоять у Ла-Манша.
Олександр Лукашенко, який перебуває під зовнішнім управлінням Владіміра Путіна, постійно видає антиукраїнські заяви. І цього разу він у інтерв'ю російському пропагандисту Соловйову сказав, що якщо раптом буде війна Білорусі і Російської Федерації проти України, то максимум ми з вами протримаємось три-чотири дні, тому що не буде кому захищати Україну.
Понятно. Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня. Там некому будет против нас воевать. Те, которые показывают с этими автоматами, их показывают.
А вже ж Україну немає взагалі кому захищати. У нас же немає збройних сил, у нас же немає мільйонів українців, які готові протистояти агресії. І саме тому, що Україну немає кому захищати, Владімір Путін ніяк не може нас захопити.
Поэтому разговоры там о войне, не войне и так далее полезут, получат. Вот и вся война. Я об этом недавно говорил.
Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним свій коментар. Традиційно, щоби цей випуск набрав більше переглядів. І давайте детальніше поговоримо про Олександра Лукашенка, який останнім часом повністю копіює кремлівську риторику та раз за разом видає антиукраїнські заяви. У його голові війна Білорусі проти України вже давно, мабуть, почалась, тому що Україну він називає не інакше як Південним фронтом.
Ну и вторая наша цель, я ее не скрываю. Сегодня у нас, к сожалению, открывается Южный фронт, южное направление. От этого никуда не денешься. Мы вынуждены укреплять э, границу с Украиной.
Підконтрольна Російській Федерації Білорусь, так само як і сама Російська Федерація, це одна із наймиролюбивіших країн у світі, а усі вороги постійно хочуть її спровокувати на воєнну агресію.
Толкают нас к ответу. Уже несколько было провокаций, на которые мы могли ответить вооруженно. Понимают, что если мы ответим, то Россия следом в это втянется.
Про одну із таких так званих провокацій нещодавно білоруські та російські пропагандисти розповідали, нібито днями український безпілотник залетів на територію Білорусі, а там його збили.
Беспилотник двадцать четвёртого января незаконно пересек государственную границу нашей страны, был зафиксирован в воздушном пространстве Беларуси и впоследствии принужден к посадке Специалистами вооруженных сил.
Появились первые фото украинского беспилотника, который предположительно вел разведку полигона Брестский, что в Беларуси.
Усе би нічого, якби не один важливий нюанс. З'ясувалося, що той самий так званий український безпілотник виявився російським.
Про таке повідомили виданні «Інсайдер». Розслідувачі вивчили фото літака і виявили, що він схожий на «Орлана» з країни-агресорки з деякими модифікаціями, а не на український «Спектейтер М один». Апарати мають суттєві відмінності, тож ідентифікувати його було нескладно.
От вже клята Україна завдяки російським безпілотникам провокує мирну Білорусь.
Мы пока терпим, но провоцируют постоянно.
І ще відносно нещодавно, кілька років тому, Лукашенко намагався робити вигляд, що він нейтральну позицію займає у питанні війни Російської Федерації проти України. Але останнім часом вже абсолютно не ховає свого справжнього обличчя і прямим текстом каже, що підтримує Російську Федерацію у всіх її важливих питаннях, зокрема у питанні агресії проти України. Нагадаю, він заявляв, що Крим – це частина Росії і готовий туди прилетіти.
Крым э, де-факто, я тогда еще сказал, де-факто, это российский Крым. Э, мое посещение Крыма, mm-hmm. на что я имею полнейшее право, под чьим бы оно там э, протекторатом, руководством и чей бы ни был Крым. Украина на это, вон видите, что творит? Он через границу перебрасывает сюда оружие, взрывчатку. Безумцы.
Але також він постійно плутається у термінах захоплення у його хворій голові України. Раніше він казав, що це буде протягом доби,
Если бы мы хотели вас поставить на колени, будем откровенны, мы бы это сделали в течение суток вместе с нелюбимым вами президентом Путиным.
а тепер вже...
Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня.
Цікаво, що змінилося за цей час. Може, дід почав пити якісь інші таблетки, і так само, як і Владімір Путін, до слова, він заперечує російську агресію.
Поэтому придумали тезис, что Россия собирается нападать на Украину.
Та окрім України, для Лукашенка є іще одне джерело всесвітнього зла. Це жахливий Захід, який хоче посварити братів росіян та українців.
Для Запада важно утопить в крови российско-украинское братство, наше славянское братство.
Але самі росіяни, які вбивають українців, які прийшли на нашу землю і постійно погрожують нам, вони, звісно ж, ні в чому не винні. Це поганий Захід, не переплутайте.
Украинцев толкают в пламя конфликта, ломают их сознание, целенаправленно готовят к агрессии.
Формируют враждебные отношения к братским народам, в том числе к белорусам.
Захід хоче посварити нас із Білоруссю, яка, звісно ж, миролюбива. Хіба ви не чуєте це по заявам самого Лукашенка і по пропозиції Лукашенка розмістити у Білорусі ядерну зброю?
Белоруссия предложит России свою территорию для размещения ядерного оружия, если ядерное оружие стран НАТО окажется в Польше.
Саме заради миру Лукашенко погрожує українцям. Саме заради миру він запрошує російські війська зараз у Білорусь, які вже зафарбовують номери на військовій техніці. І при цьому він намагається робити вигляд, що він іще якийсь там незалежний і не перебуває під зовнішнім управлінням Владіміра Путіна.
И не надо сегодня упрекать Россию, что она хочет поглотить Беларусь. Нет таких целей, и я уже откровенно сказал.
Сьогодні немає ніякої незалежної Білорусі, є лише сателіт Російської Федерації, абсолютно підконтрольний їй диктатор Лукашенко, який готовий допомагати Владіміру Путіну вести війну проти України.
Мы вернем нашу Украину в лоно нашего славянства. Мы это обязательно сделаем.
До речі, російські пропагандисти могли би навіть позаздрити пропагандистам білоруським, наприклад, Азарьонку. Якщо ви досі не знаєте, хто це такий, то знайомтесь.
Вы устроили кровавый госпереворот на Украине. Вы снабжаете ее оружием. Вы взрастили психопатов-бандеровцев. Вы, мерзкие вампиры, на всем этом зарабатываете. Вы питаетесь кровью.
Я вирішив показати вам оце створіння тільки із однією метою – з метою повідомити, що його також показують і на українському телебаченні, на тому самому мураївському телеканалі «Наш».
Рада знакомству. Григорій, розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз у вашій країні?
Зачем вы начали оскорблять белорусов? Зачем вы начали к нам террористов засылать? Зачем вы эс бэ у подрывные операции решила здесь проводить?
У схибленого, абсолютно поїхавшого ворожого до України Олександра Лукашенка, власне, так само, як і у Владіміра Путіна, є надійні союзники сьогодні в Україні, які йому допомагають та постійно його вилизують.
Это иронично, и это вам в плюс с точки зрения восприятия. Вы самый популярный иностранный политик у нас. Дякую.
Тебя я возьму в команду свою.
Усі ці пропагандисти, з якими чомусь не веде боротьбу президент України Володимир Зеленський, постійно намагаються українців переконати, що Олександр Лукашенко прекрасна людина, що його диктаторський режим чи не один із кращих у світі, що і нам потрібно, щоб було як у Білорусі. Але, друзі, дуже важливо розуміти правду, а правда полягає у тому, що Лукашенко – це ворожий диктатор по відношенню до України. І ви обов'язково поширте цей випуск, можливо, тоді любителів Лукашенка, міцного господарника, як його називають у нас в Україні, стане менше, і більше людей побачать справжнє обличчя оцього путінського холуя.